Всіх вітаю! Самий швидкий грушевий пиріг. 150 грамів борошна, 100 грамів цукру мілкого та холодне масло 100 грамів. Все перетираємо в крихту. 4 груші нарізаємо тонкими пластинками. Змащуємо форму маслом та укладаємо груші віялом. Посипаємо ванільним цукром та крихтою. Випікати 180 градусів 25 хвилин до золотої скоринки. Підрізаємо ножем по бокам. Ось він, чудовий грушевий пиріг. Смакота, запечені груші та пісочне тісто. Скуштуйте, вам теж дуже сподобається. Дякую за перегляд.